Україна відзначає річницю Євромайдану. двадцять перше листопада тепер державне свято. Офіційну програму дня відкрив президент. На Майдані Незалежності з самого ранку розпочалося урочисте вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Люди запалювали лампадки та несли квіти. Біля була присутня тією порою і Людмила Бадалян.
Вони були найпершими. Від самого ранку на алею пам'яті Небесної Сотні прийшли родини полеглих. Тих, хто віддали життя за Україну на Майдані і поза ним. Ця жінка втратила сина.
Коли гинуть молоді люди, просто ну, гине майбутнє, розумієте? Тому що я похоронила дитину, в мене не буде більше внуків, в мене не буде нічого.
Для цих людей День Гідності не стане святом. Рівно рік тому розпочалися події, які забрали життя їхніх близьких. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого кияни вийшли до стели Незалежності на знак незгоди з діями президента і уряду. Влада зупинила підготовку до підписання асоціації з Євросоюзом. Акції швидко дали назву «Євромайдан». Згодом він переріс у Революцію Гідності.
Він віддав своє життя за нас. Згадую кожен день його останню розмову зі мною. Коли я запитала його, для чого він стоїть на Майдані, він сказав: стою за тебе, за твого сина, за Україну.
Офіційні урочистості розпочалися близько десятої ранку. Представники влади покладають квіти до пам'ятного хреста Небесній Сотні. Родичі загиблих дали президентові тихо помолитися, але не відпустили його мовчки. Їм наболіло.
Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави?
Кажуть, їм обіцяли загиблим нададуть звання Героїв України, але й досі про це тільки говорять.
Ми бачимо, що Герої Небесної Сотні уходять в небитіє. Ми звертаємося до, до президента Порошенка вже третій раз.
Перед родичами загиблих президент таки оголосив про своє рішення надати Небесній Сотні звання Героїв країни.
І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної Сотні.
Люди уважно вдивляються у фотографії. В середмісті експонують революційні світлини. Рік тому це справді було з нами.
Він згуртував українців навіть перед лицем ворога такої, як Росія.
Я розумію, для чого це було і що це було не дарма, що потрібні були зміни і щось десь, але ми зрушили.
Після Майдану зміни в нас самих настали миттєво. Зміни в країні тільки почалися.
Все сразу гладко не бывает. И то, что первое после смены правительства приходит не очень хорошее правительство. <laughs> Оно тоже воспитывается, оно тоже растет.
Дуже повільно відбуваються зміни, які ми хотіли, коли ми сюди виходили. Ну, якби Знову повернутися на рік тому, я б знову вийшла.
Та люди кажуть, те, з чого почався Майдан, у них досі живе. Це надія на краще, незважаючи ні на що. Людмила Бадалян, Владислав Журенко, Спецкор, два плюс два.